Продавала 11-місячне немовля. У місті Луцьку 26-річна багатодітна мама продавала сина своєї подруги. За версією слідства, пологи ніде не були зафіксовані, адже породілля до лікарів не зверталася. У неї, до слова, є ще один син. Старший малюк проживає з татом. А менший зараз у дитячому будинку записаний як покинутий за вигаданим прізвищем. Проте уже зараз є претендент на батьківство.
На лаві підсудних 26-річна Катерина. Її обвинувачують у тому, що вона продавала 11-місячного сина своєї подруги. Вона – мама трьох дітей. Її чоловік у місцях позбавлення волі. Проживала з подругою на зйомній квартирі. Подружці Лілії 23 роки, і у неї двоє діток. Один хлопчик народився у законному шлюбі, а інший, якого й продавали, ніде не зареєстрований. Його ніби й не було. Про існування дитини стало відомо, коли малюка спробували збути за 30 тисяч доларів США. Молоді жінки часто міняли квартири, з батьками не спілкувалися, тому й сусіди не знали, що немовля ніде не реєстрували, аж поки Катерина не знайшла покупців.
Прокурори обласної прокуратури підтримують публічне обвинувачення в кримінальному провадженні про торгівлю людьми, здійснену щодо малолітнього. Сьогодні було судове засідання у цій кримінальній справі. Нагадаю, що судять 26-річну жительку Луцька, яка опікувалася небажаним сином своєї 23-річної подруги. Хлопчик народжений вдома у квітні 2022 року, тоді, коли він став зайвим піклувальниця, яка є матір'ю трьох дітей, вона вирішила його продати.
Сьогодні Катерина на лаві підсудних сама, матір хлопчика не судять. Хоча, як нам стало відомо, двоє горе-мам досі проживають разом.
Шановна, ви почули, я не даю жодних коментарів. Дуже дякую за увагу.
Зазначимо, що старшого сина у породіллі забрав батько дитини після того, як соціальна служба виявила на тілі трьохрічного малюка синці. Головний спеціаліст служби у справах дітей Тетяна Волошин розповідає, що підсудна до цього часу під приціл їхньої служби не потрапляла.
Поле зору нашої служби раніше дана сім'я не потрапляла. Був єдиний колись випадок, ну, років два, напевно, коли зверталися батьки Каті, що неналежне виконання обов'язків, ну, тому що в них був конфлікт і вона проживала разом з іншою своєю подругою. Але коли ми підходили з працівниками поліції, обстежили умови проживання, вони винаймали житло, тобто належні умови. Я зробила запити в навчальні заклади дітей, де навчалися діти Каті. Тобто якихось проблем до неї не було.
Як розповідають у соціальній службі, обидві мами були у конфлікті зі своїми сім'ями. До дітей бабусь нібито не допускали. Про сім'ю жінки, чию дитину продавали, відгукуються як про благополучну і забезпечену. Кажуть, хлопчик, якого продавали, зараз у дитбудинку.
Скажіть, будь ласка, а менший хлопчик, от якого продавали, де він зараз?
Ну, а далі
Чи є в нього батьки? Ну,
зараз знаходиться в будинку дитини, зареєстрований органом опіки і піклування, оскільки на дитину не було ніяких документів. Дитина була без реєстрації. Ну, а подальша доля вже буде вирішуватися, тому що є дуже багато питань, і це вже буде далі вирішуватися.
а як так сталося, що без реєстрації, нема офіційно батьків?
Розумієте, вони проживали винаймали житло. Обидві мами, і одна, і друга має на утриманні дітей, обидві вони спільно проживали.
А вона взагалі до лікаря зверталася, коли була вагітна дівчина ця?
Я думаю, що ні.
Але хто ж батько? Це для усіх сюрприз. На суді ми зустрічаємо 27-річного військового. Він і є колишнім законним чоловіком, який забрав старшого сина. Лілія теж військова, свого часу працювала у Національній гвардії. Сім'я була хороша, ділиться з нами молодий чоловік, аж поки не знайшлася подруга. Отож, за його словами, Лілія вигнала чоловіка і подалася жити на зйомну квартиру з подружкою та її дітьми. А згодом соціальні служби виявили на тілі їхнього спільного сина синці, і він забрав дитину до себе і виховує його зараз сам. Наш співрозмовник просить поки не показувати його, бо так порадив адвокат. Тим паче, що зараз у нього нові проблеми, адже, за його словами, тест на ДНК, який йому провели в рамках кримінального провадження, підтвердив його батьківство за 11-місячним хлопчиком, якого і намагалися продати. Чоловік каже, що уявлення не мав про те, що його колишня народила та ще й від нього. Зараз він намагається забрати меншого сина з дитячого будинку, але це непроста процедура. Він через суд має встановити батьківство, зібрати усі необхідні документи і лише тоді зможе забрати хлопчика. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Не знаю, да.